Чи доводилося колись замислюватися, як звичайнісінький пісок, от просто пісок з-під ніг, перетворюється на міцнющі блоки, з яких потім виростають цілі будинки? Це ж неймовірна трансформація, і в її основі лежить дивовижна наука про силікати. Ну що ж, давайте розбиратися, як це працює.
І от тут постає головне питання – як? Відповідь, звичайно, не в магії, а в геніальному промисловому процесі. По суті, людство взяло геологічний процес, який у природі триває мільйони років, і навчилося відтворювати його за лічені години.
В основі всього лежить хімія. Коли оксид кальцію, тобто вапно, і діоксид кремнію, а це наш пісок, поєднуються за екстремальних умов, вони утворюють абсолютно нову надзвичайно міцну сполуку – силікат кальцію. Це той самий процес, що відбувається глибоко в земній корі, але ми прискорили його в мільйони разів.
Почнемо, мабуть, з найвідомішого силікатного виробу – звичайної цегли. Її створення – це, по суті, такий собі точний промисловий рецепт, де кожен інгредієнт і кожен крок мають вирішальне значення.
Так от, як це все відбувається? Спочатку змішують точні пропорції піску та вапна, потім вода, щоб активувати вапно. Далі цю вологу масу стискають під колосальним тиском, формуючи ще м'яких цеглини. Але найголовніша магія, справжнє перетворення, відбувається на четвертому кроці – в автоклаві.
Найпростіший спосіб уявити собі автоклав – це гігантська промислова скороварка. Серйозно. Це така герметична камера, де створюються просто пекельні умови, необхідні для того, щоб суміш піску і вапна перетворилася на справжній камінь.
А ось і самі умови всередині цієї скороварки. Тиск до одного і двох мегапаскаля, щоб було зрозуміліше, це приблизно у дванадцять разів більше за звичний нам атмосферний тиск. Додайте до цього температуру в сто сімдесят п'ять градусів за Цельсієм, і все це триває від десяти до чотирнадцяти годин. Саме за таких умов і утворюються ті самі надміцні зв'язки силікату кальцію. І що ж ми отримуємо на виході? Погляньте на ці цифри. Марка міцності до трьохсот. Уявляєте? Це означає, що один такий блок може витримати вагу кількох легкових автомобілів. А морозостійкість до п'ятдесяти циклів заморожування і розморожування говорить про довговічність. Це дійсно міцний, щільний і дуже надійний матеріал. Але, звісно, на цьому наука не зупинилася. Використовуючи той самий базовий принцип, інженери пішли набагато далі, створивши ціле сімейство силікатних матеріалів. А що якщо до нашої суміші піску та вапна додати щебінь або гравій? Тоді ми отримаємо вже щільний силікатний бетон, а це дозволяє створювати набагато більші, ще міцніші будівельні елементи для справді масштабних проєктів.
І це, звичайно, відкриває просто величезні можливості. З нього виготовляють великі стінові панелі, плити для підлоги та стелі і навіть несущі конструкції, як от колони та балки. Це, по суті, скелет багатьох сучасних будівель. Гаразд, у нас є міцний і щільний матеріал. Але ж у будівництві часто виникає інша задача – як зробити конструкцію легкою, не втративши при цьому міцності? І це питання призвело до наступної геніальної інновації.
І ось два геніальні рішення. Щоб зробити бетон легшим, у нього потрібно додати повітря, так саме повітря. У піносилікаті це роблять, буквально збиваючи суміш із піноутворювачем, наче молочний коктейль. А в газосилікаті додають алюмінієву пудру, яка вступає в хімічну реакцію і виділяє бульбашки водню, створюючи всередині матеріалу безліч пор.
І цей слайд ілюструє результат просто блискуче. Тільки вдумайтеся, у деяких видах такого ніздрюватого бетону до дев'яноста двох відсотків об'єму може становити повітря. Сам силікатний каркас – це лише мала частина. Це робить матеріал надзвичайно легким і, до речі, надає йому чудових теплоізоляційних властивостей.
Добре, ми розібрали різні види силікатних матеріалів від щільних до легких. Тепер давайте складемо все це докупи і подивимося, як це все використовується в сучасному будівництві.
І ось що ми маємо в результаті: цілий арсенал будівельних інструментів, від міцних цегляних стін і несучих колон до легких теплоізоляційних панелей і навіть звукопоглинальних плит. Силікатні матеріали пропонують неймовірно широкий спектр рішень для найрізноманітніших завдань. До цього моменту все звучить просто чудово, чи не так? Але, як і в будь-якій гарній історії, тут є свій поворот. Адже важливо знати не тільки сильні сторони матеріалу, а й його слабкості. То що ж, виходить, силікатні матеріали – це ідеальне рішення на всі випадки життя? Коротка відповідь – ні. І зараз поясню чому.
Слабкість номер один, і це критично важливо – вода. Силікатні вироби мають пористу структуру, а тому дуже добре вбирають вологу. І це робить їх абсолютно непридатними для використання там, де є постійний контакт з водою.
Друга серйозна слабкість – це висока температура. При сильному нагріванні ті самі хімічні зв'язки, які роблять матеріал міцним, починають руйнуватися, і він просто втрачає свою несучу здатність.
І ось ми підійшли до найважливішого, де ці матеріали категорично не можна використовувати. Жодних фундаментів, що контактують з вологим ґрунтом, жодних стін у ванних кімнатах чи басейнах і, звісно ж, ніяких печі чи димоходів. Використання їх у таких умовах може призвести до руйнування всієї конструкції.
І ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю суть. Людство взяло природний процес, розгадало його секрет і поставило на промислові рейки, прискоривши його в мільйони разів. Це справжнє диво інженерної думки. Отже, історія силікатних матеріалів – це доказ людської винахідливості, нашої здатності перетворювати прості речі на дивовижні інструменти. Але водночас це нагадування: в інженерії, як і в житті, ідеальних рішень не буває. Завжди є компроміси. Між міцністю і вагою, вартістю і довговічністю. І це змушує замислитися, на які ще компроміси ми йдемо, будуючи світ навколо нас.